Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема нашого відео – заохочення та покарання. Заохочення ми говоримо і даємо дитині тоді, коли ми хочемо підкріпити бажану поведінку. Зробила дитинка щось хороше. Ми кажемо, яка ти молодець, яка розумниця чи розумник. І це може бути якесь матеріальне ще підкріплення, чи тільки словесне, чи ще якось. Тобто це все те, для чого ми говоримо і робимо щось, щоб дитина закріпила це поведінку і зрозуміла, що ми це заохочуємо, що нам це подобається, що ми хочемо, це класно, коли вона так робить. Коли ж ми говоримо про покарання з заохоченням простіше, то покарання взагалі-то це про що? Про позицію батьків, про те, що це дорослий, про те, що ми перериваємо поведінку, яка не є прийнятною для батьків чи для соціуму, в якому знаходиться дитина. Тобто, ще раз, для чого ми караємо? Основна мета покарання – перервати неправильну, некрасиву, негідну, злочинну поведінку іншої людини. І коли батьки стоять єдиним фронтом і один підтримує іншого у збереженні кордонів, то тоді дитина чітко розуміє, що для батьків все серйозно, і що вони виявляють всю свою твердість, всю свою міць і всю свою зосередженість на тому, щоб такого більше не сталося. І це є безпекою для дитини. Безпечно в світі, в якому є правила і в якому є наслідки за ці правила, а покарання є наслідком. Отож, коли ми виявляємо до дитини якесь покарання, то ми переслідуємо мету, щоб дитина адаптовано поводила себе на території тієї чи іншої групи людей. Якщо ми говоримо про батьків, то це сім'я зазвичай. І дитина усвідомлює, що в цій сім'ї вона сама захищена, тому що ні вона, ні будь-хто інший не може порушувати правила, і батьки цього не допустять. Якщо ж ми даємо саме такий посил у нашій поведінці, коли ми дитину караємо чи в наших словах, для неї це рано чи пізно стане зрозумілим. І людина карає не того, що вона жорстока, не тому, що їй щось не сподобалося, не тому, що в неї поганий настрій, не тому, що вона не любить мене як дитину, а тому, що мама чи тато підтримують безпечність знаходження у родині. А це є запорукою того, що в мене буде гарний розвиток, хороший настрій, і я також буду менш конфліктною людиною, тому що чим більше я буду дивитися на якісь правила і враховувати ці правила в своїй поведінці, тим більше зі мною будуть приязніше спілкуватися і тим більше я зможу досягати своїх цілей, тому що до мене не буде якихось претензій. Звичайно, можна сказати про те, що якби ми всі по правилам жили і діяли, то, мабуть, би в нашому світі ми б нічого не змогли досягти. І якщо є якийсь більш неправильний шлях, але він швидший, він ефективніший, і хто ним користується, той швидше досягає мети, і я не буду йти теж довгим шляхом тільки тому, що це правильно. Це говорить про те, що в якийсь момент батьки не зробили свою роль, не виконали своє призначення для дитини, дати їй можливість війти в соціум, і щоб цей соціум адаптував її до себе. А дитина спробувала переломити цю реальність під себе. Зазвичай за це буде більш жорстке наказання від світу, від інших людей, ніж могли б це зробити батьки. Тому коли батьки роблять це, щоб перервати поведінку, яка їм не подобається і є неприйнятною, вони роблять добро. Ми можемо розділити їх на два види – природні та умовні. Природні покарання – це те, що незалежно від батьків чи інших людей дитина отримує як відповідальність за порушення правил. Ну, наприклад, якщо ти не взяв зошит і не попередив вчителя, що ти його забув, ти отримуєш двійку, яку тобі потім треба буде виправляти. Це вчителька погана, це мама погана, це ти поганий, ніхто не поганий. Просто через те, що ти був неуважний, прийшли такі собі наслідки. Ще більшими наслідками, де взагалі не було ніякої втручання людини, це, наприклад, коли дитина виходить на вулицю, і мама каже, буде дощ, візьми парасольку, вона каже, ні, не буде. І йде дощ, дитина мокне, хворіє або не хворіє. Тобто це те, що незалежно від інших людей, безумовно, воно приходить просто як привіт з Всесвіту, скажімо так. Якщо ж ми говоримо про умовні, то це ті речі, які мають в собі дійсно якусь умову. Якщо ти не будеш себе поводити чемно, з тобою не будуть товаришувати діти. Або я тебе покараю таким, таким, таким чином. Тобто ці умови людина проговорює, і найчастіше ці умови виставляє хтось, хто є старшим в групі, тобто старшим по, по званню, скажімо так. Це може бути батьки, якщо це сім'я, це може бути вчитель, вихователь, якщо це в дитячому колективі, ну і так далі. Тобто природнє, воно саме по собі стається, ти не взяв форму на фізкультуру, отримав двійку. Ну, отак сталося.
І воно буде повторюватися постійно. Так само, якщо це стосується і умовних покарань. Так само воно має діяти не менш чітко, не менш постійно. Тобто, якщо один раз покарав, а другий раз не покарав за те саме, все, воно вже не буде працювати. Немає оцього єдиного фронту, який для дитини говорить про те, що в будь-якому разі мені не вдасться відпетляти якось, все одно воно прийде. Кинув камінь, і хоч що ти робив, він все одно впаде вниз, тому що це закон, закон земного притяжіння. Так само і з правилами, які дитина порушує, має приходити для неї покарання. І трошечки про принципи. Часто і багато запитують батьки, а якщо не запитують у інших, то запитують у себе самого, де ця грань, як це покарати, як його правильно покарати, а якщо нічого не діє, то як, а як в три роки як, а в десять, а в дванадцять як, і так далі. Візьмемо загальні принципи, що саме буде покаранням і саме дасть ті результати, які ми хочемо, тобто перервати неправильну поведінку дитини. Перше. Покарання для дитини має бути значимим. Якщо воно для дитини нічого не означає, в цьому покаранні немає сенсу, воно не виконує цю роль. Ну, наприклад, мама ставить дитину в куток, а дитина в тому кутку дуже класно себе почуває. І там в неї вже іграшки живуть, і ще щось, і вона сама прагне піти в той куток. Буде це покарання? Ні. Якщо в дитини забирають гаджети і кажуть, ну все, я вже все в нього забрала, а він все одно нічого не робить, значить він вже звик. І коли запитуєш цю дитину, він каже, ну да, ну три дні не подають, ну тоді ж все одно мені треба буде інтернет, все одно мені треба буде робити шкільні завдання і ще щось. Ну, вони включать і, ну да, ну, я не буду цього робити, виправляти, робити так, як вони хочуть, просто не буду. І тому якісь три дні, ну, просиджу без гаджетів. Я потім все одно на вихідних відірвуся, вони заснуть, я буду грати всю ніч. Ну, наприклад. Чи значиме це для дитини? Значиме, але не настільки, щоб вона перервала свою поведінку. Ось за цим мірилом ви можете для себе визначати, оце покарання взагалі чи ні. Наступний пункт. Не можна, щоб це покарання було надмірним. Надмірним – це надмірним за своєю жорстокістю або надмірним за тим, що батьки принижують дитину. Приниження ні в якому разі гідності особистості дитини не має бути. Тому що коли ми принижуємо дитину, ми руйнуємо її особистість, вона починає сумніватися в багатьох речах, їй перестає бути безпечно. І вона не просто не буде робити якихось речей, А вона частково перестане довіряти і вам, і світу, і думати про себе що завгодно, її самооцінка, її самоцінність буде змінюватися. Тому ми ніколи не робимо нічого такого, щоб, ну, наприклад, дитину принижувало. Кожного це має бути щось своє, але є загальні правила, які ми не маємо користуватися. В принципі, це всього, що стосується, навіть я не кажу вже про тілесні покарання, а навіть про словесні покарання. Ми не висміюємо її хобі, її віру, якщо вона в неї є. Ми не критикуємо зі злістю те, як вона одягається. Ми не насміхаємося над тим, що їй щось не вдається. Тобто там, де буде приниження для цієї дитини, те, що буде надмірно, ви самі це відчуєте, коли ні, ну це був перебор. На цьому ми зупиняємось, тут ми звертаємо увагу. Тобто тримайте себе в руках і тримайте головну ціль, на що ви це робите. Нам не вбити цю дитину, не помститися їй, не зробити, щоб вона от нарешті зрозуміла, як боляче, як мені боляче. Ні, це тоді ми самі як діти. Ми залишаємось в дорослій позиції. Мені треба припинити цю поведінку, але при цьому, щоб ніхто не постраждав. Стосовно фізичних покарань. Фізичні покарання не дають цієї мети просто припинити поведінку. Вони сприймаються дитиною, особливо сучасною дитиною, як замах на її особистість. Вони вважаються непристойним, неприйнятним, негідним дорослої людини. Діти нас грамотні, вони багато читають, вони багато бачать. І тому, коли раніше фізична сила могла показати силу людини, то зараз фізична сила більше говорить про слабкість цієї людини. Тому що ти не зміг знайти нічого іншого, в тебе немає аргументів, в тебе немає якихось способів інших, і ти, як мала дитина, поліз битися. І з ким? Ти б'єш меншого, беззахисного і того, хто від тебе залежить. Ну, тато, це негідно. Якщо є можливість дитину покарати, забираючи в неї щось хороше, це краще, ніж ви будете їй заподіювати або додавати щось погане. Тому краще заберіть щось, що для неї смачно, класно, цікаво, ніж щось додайте, що буде негативом в її сторону. Покарання і санкції мають витікати безпосередньо з поганої поведінки, з проступку цієї дитини.
Якщо ж воно взагалі про все на світі починається, і за те, що було три роки, а ось ти вже там ще якийсь раз, а потім було і те, і те, і те, і те, часто ми таке можемо бачити у сварках між дорослими навіть людьми, коли вони починають згадувати все, що було за царя гороха, все валиться в одне, не зрозумієш взагалі, що до чого, і де ти це взяв, і як ти це пам'ятаєш, а так ще і це, і в мене теж є претензії, і все, конструктиву більше ніякого немає. Тому безпосередньо ми відповідаємо на конкретну поведінку дитини. Ти зробив оце, ти знав, що цього робити не можна, тому ти отримуєш отаке покарання. І ще один момент. Ми повинні, встановлюючи санкції, пам'ятати, що чим менше наша дитина, тим ближче має бути покарання за часом з моменту, коли вона зробила щось погане. Тому що простір і час у дитини, він видозмінюється і він набирає звичайного розуміння дорослої людини тільки з віком. І якщо маленька дитина, і ви, наприклад, вона там зранку щось зробила, а ви її ввечері за це караєте, в неї вже немає такого зв'язку. Вона не може конкретно провести оцей приклад, оцю думку, що це за оте, що було зранку. В неї емоцій вже з того приводу немає. Чим молодша дитина, тим ближче за часом покарання має бути до того, де вона зробила щось погане. І тривалість цього покарання також. Тобто не може маленька дитина, трьохрічна, не можна її поставити в куток, ну там, чи щось зробити, поставити в куток на годину, ну, наприклад. Тоді як дванадцятирічний хлопчик може спокійно вистояти, і, можливо, це покарання буде для нього важливим. Якщо ж це маленька дитина, ми не можемо дати їй ту роботу, на яку вона, наприклад, не здатна. Поставити стільчик, включити воду, покласти гору тарілок і сказати «перемий всі». Це неможливо. Для дванадцятирічної дівчинки це дуже класно. Отож, бережіть себе, заохочуйте ваших дітей і себе також. Поменше вам покарань, але побільше чітких кордонів, які не будуть не порушуватися ні вами, ні вашими дітьми. Бережіть себе і до зустрічі!